Добрий день! Канал Starfall продовжує свою роботу над проектом «Цифрова абетка вчителя». І сьогодні ми з вами будемо робити динамічну конструкцію в геометричному калькуляторі Desmos на тему «Суміжні кути». Перейдемо з вами за цим покликанням на робоче поле геометричного калькулятора Desmos. Ми вже з вами працювали в цьому калькуляторі і створювали динамічну конструкцію на тему кути та їх вимірювання. А сьогодні створимо динамічну конструкцію для проведення навчального дослідження з теми суміжні кути та їх властивості. Зробимо поле наше в клітинку. Це вже стало у нас такою традицією. Побудуємо з вами суміжні кути. Для цього зайдемо на панель інструментів і оберемо інструмент «Лінія». Наступним кроком побудуємо промінь. Для цього візьмемо інструмент «Промінь» і побудуємо з вами промінь. У нас уже готова динамічна конструкція суміжних кутів. Підпишемо назви цих кутів. Для цього поставимо мітки на точках. Ось таким чином. Маємо з вами два суміжних кути А Б С і С Б Д. Виміряємо градусну міру кожного з цих кутів. Для цього візьмемо інструмент для вимірювання кутів. Виміряємо градусну міру кута А Б С. А тепер виміряємо з вами градусну міру кута С Б Д. Динамічна конструкція для проведення навчального дослідження з тем, з теми суміжні кути та їх властивості готова. Можна запропонувати дітям динамічно змінювати положення, записати, наприклад, градусну міру одного кута, другого, кожен раз знаходити суму цих кутів і зробити висновки стосовно суми суміжних кутів. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!